Поет проти військового. Опозиціонер Даценко впевнено обходить свого конкурента Сергія Червонописького. Більше 60% канівчан, які вчора прийшли на виборчі дільниці, підтвердили свій минулорічний вибір. Нагадаю, у 2012-му Даценко вже перемагав. Тоді ОВК рахувала голоси 3 дні, але ЦВК не вдалося встановити результати голосування. Опозиція не виключає, що влада намагатиметься й цього разу зірвати вибори. Хронологія подій у Каневі від Олекси Хуторного.
Рік 2012. На 197-й ОВК у Каневі 3 дні рахують голоси. То на комісії вимикають світло, то кандидати їдять протоколи. А в фіналі трагікомедії «Беркут» везе документи й печатку ОВК в невідомому напрямку. Фаворит перегонів Леонід Даценко до парламенту не втрапляє. Рік 2013. У Каневі все спокійно. Особливих порушень протягом дня спостерігачі не фіксують. Виборці нарікають лише на комунальників, бо підходи до багатьох дільниць надто слизькі. У справедливість виборів канівчани не вірять.
По-нашому все одно ж, бачите, не виходить. За кого ми голосуємо, ніколи не виходить, щоб того, кого ми хочемо.
Я вважаю, що зря гроші заплатили. Вийдуть ті, що і той раз. Государство не економить гроші, 60 мільйонів кинуть зря та і все.
Увечері під стінами ОВК сходяться кількадесят молодиків із плакатами, начебто підтримати чесність виборів. Вони кажуть, що приїхали з Черкас, але обличчя чомусь ховають і представлятися не хочуть.
Що ж, ну, взагалі, що за акція у вас? Ні, а серйозно, ну, скажіть. Ну, звідки ви і що це означає, те, що ви робите?
Та ні, ну, пас.
Ні, серйозно.
Та серйозно, пас, я кажу.
Ну, що це у вас за акція? Ви ж мітинг проводите.
Ну, тут все написано.
Ну, а хто ви? Ви якась організація чи від себе прийшли?
У мене організація ніяка.
Від себе.
Народ прийшов.
А ми це хто?
Народ, бачите, зібрався народ.
Один із них пояснює, вони тут не для піару і готові мерзнути стільки треба заради справедливості.
А ви особисто будете стояти теж, поки не закінчиться? Ви?
Біля ОВК ситуація напружена. Тут з хвилини на хвилину очікують провокації і штурму. До приміщення приїздять комунальники. Втім, обійшлося, комунальники приїздять полагодити світло. По всій вулиці воно не горить лише навпроти входу до ОВК.
Так, замінять лампочки, щоб тут було світло.
Після закриття дільниць на ОВК мир і злагода. Близько півночі до 197-ї активно починають звозити протоколи. З самого початку і до завершення підрахунку лідирує Даценко. Він майже втричі випереджає свого конкурента Сергія Червонописького на 20 тисяч голосів.
У мене немає віл, в мене немає <laughs> те, що мають бізнесмени-олігархи.
Але я був, скажімо, радий тому, що я дійсно, виявляється, нормальний, чесний чоловік, вина якого лише в тому, що він пише потужні українські патріотичні вірші, які не подобаються Сергію Борисовичу Тулубу в першу чергу.
Утім, Даценко відкорковувати шампанське поки не збирається, бо навчений минулорічним досвідом.
Наразі, тобто, сказати, що влада, тобто, щось там вчинила таке, тобто, що може викривити результати, поки не видно. Що буде далі? Поживемо, побачимо. Але, ну, сумний досвід вже дозволяє, ну, скажімо так, до останнього не робити остаточних висновків, не вітати там кандидата, який набирає більшість голосів, як переможця, тому що можливо все.
Олекса Хуторний, Віктор Надточий для ВІККА Новин із Канева.